Зараз ми йдемо в зал, робимо активацію, після того виходимо на поле. Через хвилин п'ятнадцять.
Останній раз взагалі на футбольному полі я був десь роки три тому в Німеччині, коли тренувався ще з Фортуною Дюссельдорф в Б-команді. І взагалі в цілому м'яча торкався роки три тому останній раз. І зараз моє перше тренування після двох операцій на коліна і після довготривалої паузи, травм, війни. І зараз подивимось взагалі, на що я можу, бо зараз я, напевно, такий слабкий буду. Але подивимося, як піде тренування, трошки так хвилююсь, незвично і приємно водночас, емоції переповнюють. Вже кортить піти до команди і почати займатися.
Хотілося б відмітити його велике бажання, оскільки такий довгий час бути без футболу, можна так сказати, воно багато чого коштує, оскільки людина виявила дуже велике бажання, проявляючи своїми зусиллями на полі, на тому тренуванні, що ми провели. Зрозуміло, там про якості ми зараз не можемо говорити, бо професійний спорт під собою має таку основу, де ти повинен ті навики підтримувати кожного дня. Але те, що ми побачили, це бажання, ту іскру в очах, воно дійсно цепляє. Цепляє, хотілося б віддати йому належне, що в нього було таке велике бажання і не було абсолютно жодної боязні потренуватися з першої команди.
Ну, трошки займаюсь в залі. Реабілітація все ж таки була, тим паче, в одному із кращих реабілітаційних центрів взагалі в Європі, виключно для військових, Unbroken. І там мені дали дуже велику можливість відреабілітувати себе, щоб повернути взагалі свою форму. І тим паче завдяки всьому цьому процесу і завдяки клубу я зараз знаходжусь тут, і мені дали змогу відчути смак поля, так би мовити. І сподіваюся, що я зможу себе проявити і зацікавити команду.
Ми, звичайно, з великим бажанням приймаємо таких хлопців, хочемо дати їм отримати побільше позитивних емоцій, щоб вони дійсно відчули ті життєво важливі моменти, коли вони були футболістом, а Володя займався в гарному клубі. Но цей час, який він пропустив, він якби, я думаю, що за цей час короткого тренування він отримав задоволення і якісь, мабуть, гарні спогади тих часів, які він активно працював в футбольному клубі.
Переживання ще трошки залишились, тому що очікую, що мені скажуть після загального тренування. У нас було тільки воротарське, воротарське тренування, і після загального тренування мені вже скажуть подальшу мою інформацію, що я буду робити далі, скільки мені ще дадуть часу <laughs> відчувати смак поля. От, мені дуже сподобалось тренування, флешбеки. Як такових не було, більше все було в моменті, намагався робити все як потрібно, але після трьох, трьох років паузи відчувається, що не, не ті кондиції, і загалом ну, складно, немає взрива. Але в цілому по техніці я думаю, що Дати мені ще трошки часу, то я би зміг повернути свою форму занадто швидко і показувати, що я можу. У мене проукраїнська сім'я, у мене завжди в квартирах, навіть до початку війни в чотирнадцятому році, завжди висіли картини козаків, українські прапори. А коли вже почався Майдан, вийшов ще трек Ярмака двадцять два, і я під нього в дитинстві дуже кожен раз, як переглядав цей кліп, постійно плакав і дуже вірив в те, що Україна переможе, тому що я надихався і я розумів, будь-яка розумна людина буде розуміти, що коли ти не провокуєш агресію, а на тебе просто нападають, і ти захищаєш свій дім, то це, це обов'язок любого чоловіка, бо це природа. І якщо ти не будеш захищати себе, то тебе просто вб'ють і ти будеш жити як раб. Мені було дев'ять років, як я звідти поїхав, і я пам'ятаю тільки свій басейн, в якому я тренувався, коли я займався стрибками в воду, свій район, квартал Мірний. От. І особо більш нічого не пам'ятаю. Ну, як сумую. Хотілося б, звісно, ще туди потрапити, але мені в цілому подобається Україна. Я ще багато де не був, і я, по суті, у Львові вперше живу, знаходжусь вже тут трошки менше, ніж півроку. І дуже закохався в це місце. Я більш ніж впевнений, що в яке б місто України я не приїхав, воно б мене надихало все більше і більше. Звісно, різний менталітет, але одна країна і всі люди, і ти до цього звикаєш. Але він на мене ніяк не вплив-, не впливає, тому що я та людина, яка є, і менталітет мене не змінить. Андрій Булеза, ми з ним, ми одного року, і ми були три роки в «Шахтарі» в одній команді. Перед тим, як я ще їхав, тут грав Олександр Кемкін. Ми з ним також знайомі, він мене зв'язав з Артемом, з яким я сьогодні тренувався на полі. Він мені прокомунікував взагалі все, що є на базі, допоміг, показав, дав свою форму, перчатки, бутси в мене були свої. Я в них останній раз тренувався ще в Німеччині три роки тому. От, мені дуже допомогли зі всім. І взагалі дуже вдячний клубу за те, що дали змогу побачити ці умови, відчути, як треба, як треба жити, до чого потрібно прагнути, коли ти хочеш чимось займатися. Я на війні прослужив півтора роки, і на війні я був всього місяць, отримав травму коліна. У мене коліно завжди було слабке місце, тому що ще коли я був в «Шахтарі», у мене було два розриви зв'язок. Ну, було багато травм саме з цим коліном. Вот. І те, що більш всього запам'яталося, це, напевно, коли ми були на Білбасовці, в Славянській лікарня наша була, де ми капались, і пацани приходять і кажуть, що Марсельчик і Котик двісті. І це були мої найближчі друзі, і той момент був дуже такий складний, а потім воно вже якось все більш звикав до цього.
Бачив підів, але нікого не вбивав. Носили свої трупи наших пацанов. От, і сиділи під артобстрілами, тому що це був тільки перший місяць, адаптація Серебрянського лісу. О, і того, чого бачили мої побратими наразі, це вже вони служать два-три роки, і вони пройшли вже помимо ліса Нью-Йорк, Торецьк, і вони набагато більше побачили взагалі міські бої, тому що у нас були тільки окопи, ліса, і все, що ми там бачили, це як по нам прилітають, як по нам шиють, і максимум, що таке, та підстрілюватися в сторону підарів і нічого більшого. Ну і постійно носиш провізію, свої тіла, за трьохсотими ходиш. Ну, таке. Ми не знайомі взагалі, ми просто знаємо про існування один одного. Він упомянув мене в якомусь інтерв'ю, мені приємно від цього було, класно. От. А так ми з ним не знайомі, максимум могли бачити щасливому на базі, але ми з ним не спілкувались ніколи. Упомянув мене, бо йому захотілося, мені приємно. Я про Unbroken можу дуже багато сказати, тому що е, після моєї служби, коли я лікувався, у мене було багато складних етапів, як ментальних, так і фізичних. І мені складно було знайти ту реабілітацію, яка б мені дійсно допомогла повернутися до цивільного життя, повернути, направити свою голову в правильне русло. А коли я приїхав в Unbroken, мене зустрів першим ділом це Володимир Рудковський. Він також громадський діяч і робить багато всього для ветеранів, для того, щоб у Львові робилось для осіб з інвалідністю. І він мені був, ну, він був моїм ментором, він мене направляв в правильне русло. Завдяки йому я зараз спілкуюся українською і добре її знаю, тому що до цього я взагалі ніколи українською не спілкувався. І він мені просто сказав, що ну, спробуй тиждень поспілкуватися, там як тобі сподобається. І мені сподобалось, почали робити компліменти, і я так перейшов і на мову, і в цілому реабілітаційний центр Unbroken надав багато умов мені для реабілітації, тому що там насправді умови не гірші, ніж на базі Карпат, там такі ж зали з розмірами футбольне поле, на кожному поверсі зал, басейн, баня. Реабілітологи найвищого рівня, вони вже з великим досвідом працюють з різними пораненнями. Тобто, якщо там Superhumans або інші фонди, які дуже з потужними умовами, але вони спеціалізуються більш на протезуванні, то Unbroken – це загально реабілітаційний центр, який у якого напрямок на всі типи травм, захворювань, поранень. Там ментальна реабілітація, фізична реабілітація, яка, тобто є типи, які взагалі не бачать, є типи, які навіть шевелитись не можуть тільки очами, є типи, які на протезах, є хто з руками, ногами, але з іншими пораненнями, пораненнями. І всі виходять звідти повністю відновлені, відновлені як ментально, так і фізично. Це, напевно, один, ну я не знаю, напевно, немає в Європі навіть такого реабілітаційного центру, який зроблений виключно для військових з такими умовами і з таким підходом. Кожен день є різні заходи, над цим працюють. Також е, Катерина Садова працює там, там всі включно працюють на Unbroken. І всі, хто хоче, приходять туди добровольно, навіть барбершоп там є свій, там приходять як волонтери барбера, щоб стригти ветеранів. І кожен день заходи, фільми, футбольні матчі, картинги, різні ігри. Тому реабілітаційний центр Unbroken, я їм дуже вдячний. Вони мене повернули в моє життя, тому що я міг, мені здається, просто зійти з розуму і пропасти, загубитись, але вони спасли мене, і я тепер знаходжусь взагалі тут. Також дуже вдячний клубу «Карпатам» за те, що дали мені відчути цю атмосферу. Для мене це також великий поштовх для взагалі цілей моїх і майбутнього життя. З'являється, з'являється мета, віра в щось. І я дуже щасливий, як у мене зараз складається все, що в мене є. І тому що взагалі знаходжусь тут також завдяки Unbroken і Володимиру Рудковському.